Запланована на 7 квітня 2016 року. Відбудеться вона у нас, як завжди, в сесійній залі о 10 годині. На 4 число у нас сплановано на 10 годину засідання постійних комісій. Я вас всіх запрошую, всіх повідомили про те, що о 10 годині 4 квітня у нас відбудеться засідання постійних комісій. На сьогоднішній день ми з вами повинні розглянути всі ті питання порядку денного, які у нас виносяться на засідання постійних комісій. І по кожному питанню ми повинні з вами прийняти рішення. Виносимо це питання до розгляду на постійній комісії або ж не виносимо в силу якихось об'єктивних причин. Робимо так, як ми з вами домовлялися, збираємо президію до постійних комісій, збираємо президію перед сесією, якщо є якісь запитання. Але ж я, будь ласка, встану, перш ніж перейти до порядку денного, шановні депутати, я хочу, щоб ви зрозуміли, що мій стан на сьогоднішній день, я знаходжусь морально в такому стані на грані гіпертонічного кризу. Тому що сьогодні ще 7 часов утра не було, ряд телефонних дзвонків. Тетяна Андріївна, ви бачили «Голос Снігурівщини», не бачили, як ви до цього відноситесь? Я не могла пройти, людям дивитися в очі і відбілюватися, відповідати на якісь питання. За що? За що? Відбілюватись від того, чого я не робила. Ви мене вибачте. Я керівник, мене обирав депутатський корпус. Я что, дама легкого поведения или что? Что это вообще за фокусы? Понимаете? Я все понимаю. 1 апреля, было бы там напечатано, ну как-то с юмором, где-то какое-то решение сессии подписано. Я тоже живой человек, я все это понимаю. Но я на сегодняшний день руководитель. И меня вы все 33 депутата, я 34-я, выбирали. Почему я должна? Мне стыдно перед своим сотрудником, молодым человеком, мне стыдно перед своим коллективом, перед каждым. Я прорыдала утро, я напилась массу таблеток. Еще раз повторяюсь, я на грани гипертонического криза. Я не знаю, что мне еще ожидает дома, зная характер вспыльчивый своего мужа. Возьмите каждый и поставьте себя на свое место, чтобы это ваша жена или ваш муж так сделал. Все понимаю, но вы меня тоже поймите. У меня взрослый сын, 21 лет мальчику. Что я ему вообще скажу?
Свати, з якими ось познайомилася, і всі моніторять наші, та і всі знають. Да мне стыдно перед моей невесткой, яку син привів додому, познайомив 7 березня, що я їй буду отвечать. Вы понимаете мое состояние душевное? Плюнули не только мне, а плюнули вам, извините, что вы, извините, какую-то проститутку выбрали, которая меняет мужей. Это крик моей души. Я думаю, вы каждый понимаете мое состояние. Мне стыдно перед своими избирателями, потому что уже два человека мне перезвонило с моего дома. Татьяна Андреевна, а что это такое? Мы понимаем 1 апреля, мы все понимаем. Но так не шутят и такими вещами не шутят и не разбрасываются. Почему я должна объяснять людям, почему я должна отбеливаться от того, что я вообще не делала? Я никогда себе в жизни не позволяла. Я тоже живой человек, у меня тоже были какие-то симпатии есть. Но я свои эмоции всегда контролировала. Вы думаете, мне одной плюнули? Нет, товарищи, это плюнули и вам, потому что вы меня избирали. И я прошу вашей поддержки. Вы меня, конечно, извините, я где-то эмоционально это говорю, но поймите состояние моей души. Мне на сегодняшний день стыдно и вам всем смотреть в глаза. Все прекрасно знают «Голос Снигурівщины», чья это газета. Татьяна Николаевна, це газета райдержадміністрації. Хто її веде? Я вас попросила, як людину, в 7:30, снимите это все.
Ну, по-перше, я її не веду, Андріївна.
Снимите, пожалуйста. Такими вещами не шутят. Я понимала бы все остальное, но такими вещами не шутят.
Андріївна, по-перше, я її не веду, і я не можу взагалі зрозуміти ваші якісь укори.
Вы не можете?
Да, не можу.
Посмотрите, пожалуйста, посмотрите, кто не видел.
Та раді Бога, ви можете відкрити, я така ж, як ви вже на протяженні 2 роки.
Не, не, извините меня.
Та господи.
Сегодня один человек звонит, руководитель, я тебя поздравляю, у тебя новый муж.
Так слухайте, я не можу зрозуміти.
Что это вообще за фокусы?
Ну, так у мене не тільки муж'я, і сват'я, і кумов'я, і не тільки. Ви знаєте, щось таке якось.
Ну, я не хочу это так проглотить, я не хочу.
Як я розумію, це помста, чи як?
Та я не можу зрозуміти взагалі.
Это ниже пояса.
Ні, ну
Вообще.
Я требую, во-первых, опровержения это,
підождіть, давайте не так зробимо. Якщо це є в
Ні,
принести
газеті, якщо
почекайте,
мне...
є там, є прокуратура, пишіть заяву і все.
почекайте.
Да, пишіть заяву та й все, звісно.
Наверно, так поступати. Ну я поки не знаю про що, тому що це ж одні
Ну так подойдите, я вас ознакомлю.
Ну дивіться.
голословні справи, так же чи ні?
Это не голословные, это не
Ні, це не
Ні, ну просто
голословные.
І не тільки Тетяну Андріївну ми займаємо.
що тут одне.
То, что я
Ні, ну именно
Ну, то остальное более-менее лояльно.
занимаюсь, у меня интимные встречи на работе, то, что...
Я еще могу понять
Я не
Ну, народні депутати,
шутку.
знаю про що, звісно, бо я не бачив, не знаю, не дивився.
депутати обласних рад. Там не так лояльно, як і знаємо, хто це так шуте.
Тетяна Андріївна мені сказала.
По-перше. А по-друге, що сказати, це не ваша газета, це ваша газета, Тетяна Миколаївна.
Ну, по-перше, прокуратура не займається сьогодні цими питаннями.
Ваша і веде ваша дочка
Та повірте.
Как я провожу свое время на работе и после.
цю газету.
О том, что чем я могла Баханка привлечь. Это тоже написано. Вы меня извините, я говорю, что я тоже живой человек.
Та давайте, Андрій, я ж не то, що говорю, це не моя газета, по-перше.
Все знают, что это.
Подавайте, ну так пишіть, дуже багато хто ж, звісно, подавайте в суд, без питань, подавайте.
Я подам в суд, не будет опровержения, я подам на это в суд.
Подавайте, це аж смішно.
Не, вам смешно, мне лично не смешно, Татьяна Николаевна.
Так ні, ви знаєте, я вже сміюся 2 роки, і я з кожної вже.
Не, ну вы понимаете, шутки бывают разные, но я считаю, что это
Я тоже живой человек.
Тобто це помста.
То, что касается
нечистоплотное, что это да.
Нет, это
семьи и детей и так далее, это удар ниже пояса, это однозначно.
Та ні. Те саме, що і ви говорите, моя донька, ти, це голословні слова та і все.
Та ні, ну ні, почекайте. Як це голословно?
А які? Ну так ви докажіть це в суді.
Докажемо.
Ну так і доказуйте, Юлія Володимирівна.
Є телефон, з якого телефонують школам і запрошують туди інформацію.
Телефонуйте.
І цей телефон помічника народного депутата.
Так, ну так, будь ласка, будь ласка, Юлія Володимирівна.
Буде. Якщо це так буде питання, то буде.
Я не пойму, тут в порядку денному все питання чи як?
Нет, это порядок денний, это наша президия, и они должны знать.
Так, Тетяна Андріївна.
Люди меня избирали, а я, оказывается, какая-то непонятная женщина вольного поведения какая-то.
Та я ця вольна жінка вже 2 роки, так і що мені?
Та при чому тут ми ж зараз не
Ну так і все.
Или вам уже все равно?
А, мені вже все одно.
Речь идет обо мне, как о главе районной
Да, ну вам, ага.
Ну, я до цього вже
рады, а не о вас.
Если.
привикла.
Я прошу прекратить
Ні,
Кожен день.
вот это все, дать опровержение, принести извинения.
шановні депутати, взагалі є якась етика поведінки і державних службовців, є етика поведінки депутатська. Тому, будь ласка, це дійсно.
Звісно.
А запрошували Андрія Степановича, да?
Саме головне депутатське.
Да, і депутатська, і етика взагалі поведінки.
Саме головне депутатська, так. За депутатську етику я сьогодні також буду говорити на президії.
Я тут не бачу питання самого головного нашого, не зрозуміло.
Ну,
По землі, по
По землі, да.
так у нас питання ще перше не закінчилось. Тому.
А, ну я його не бачу першого.
Я еще раз говорю, я требую опровержения этого всего на сайте, принесения мне извинений.
Так а есть информация?
Не будет, я в понедельник подаю это все в суд.
Ну, по-перше, подавайте, подавайте.
И там выяснят, кто это пишет эту чушь. Я понимаю, но есть какие-то рамки определенные.
На мене ви...
Есть рамки, чем можно шутить, а чем нельзя шутить. Я тоже живой человек. И у меня есть семья и есть дети.
Ви вже на цю тему сьогодні говорили, якщо ви маєте на увазі, ну, якщо маєте свої претензії до Тетяни Миколаївни, ви на цю тему з нею говорили?
Я в телефонном режиме сказала, я прошу вас снять вот эту гадость 7:30 утра.
Я її не веду, ту гадость, так що ви ж не тільки мені телефонували. Так що це гадость.
И не только вам телефоновала, да.
Ну так і все, ну так і знімайте.
Я не знімаю, я цим вообще не займаюся.
А можна я вибачаюсь, я просто, ну, прийшов,
Да, это и вас касается, Андрей Степанович, это и вас
Это как раз по поводу,
ну, по этой.
касается.
да.
Да.
Ваша позиция по этому вопросу.
Андрій Степанович, що ти сів там за спиною?
Моя позиция?
Сідай сюди до столу.
<laughs> Моя позиция, что уже столько грязи везде в интернетах и что с этим надо как-то решать, потому что страничек много, грязи много, поэтому тут надо, я не знаю, там или правоохоронні органи, или собственников страничек приглашать, или всех вместе.
Там, де треба було про щось по-хорошому поговорити, те, що треба глобальне, того нема нічого, так же чи ні?
Конечно, да. А про гадості.
Те, що там треба, що села хочуть уничтожить, про це все молчать.
Не, ну тут вот даже изучая вот этот материал, вот взять с этой страницы, вот, ну там какие-то шутки и так далее, я извиняюсь, Василий, конечно, що перебив, ну десь їх якось ще можна зрозуміти.
А тут треба село. Междоусобные войны.
Ну те, що стосується сімейних відносин, так у кожного з нас є дружина, є чоловік, є діти, у когось дорослі, у когось. Це ж такі речі неможливо допускати взагалі. Ну, я на якусь службову тему пошутили.
Не вопрос.
Я б ще міг це
Знаєте, я з вами,
Я бы тоже
зрозуміти.
я Вибачаюсь, я з вами 200% погоджуюсь там стосовно там особистих стосунків і так далі, і сімейних моментів.
Голодно у вас.
А в минулому році, от в моєму випадку, да, от скільки раз засипали місто? Засипали місто, да? І за цим конкретно стоять люди, конкретні прізвища, які конкретні цілі переслідували за, ну, там, я не знаю, там,
Касательно чего засыпал?
Герой любовники, все.
отдыхи Турції, там, я не знаю,
А.
Це у нас вже скільки от тих.
всяка грязь, любовниці, квартири. Це сотні, сотні бумаг. Да? Сейчас уже оця грязь ушла із листовок. Кстати, недавно теж там якісь листовки були. Уже ця грязь ушла з листовок, пішла в інтернет. Там 235 коментарів, там різні странички. Самое страшне в цій всій ситуації, що вот эту всю грязь читають діти. Вот этих соціальних сетях сидять в основному діти, школьники, які вот эту всю грязь читають. Поэтому для того, щоб действительно ми не просто поговорили, а всі сделали з цього виводи, вот предложение собрать вот этих, хто там собственники, чи собственники, чи хто веде вот эти всі странички, і з ними говорить.
Ну, а есть информация, кто учредитель и кто там занимается этим?
Или залучить щось є, щось догадуємося, хтось тут різні.
Ну от кого ви догадуєтесь по голосу Снігурівщини? Про кого ви догадуєтесь?
Ну, я не знаю, може, ви знаєте. Скажіть, хто.
Ну зачем?
Нет, так мы как раз.
Я знаю, підождіть, підождіть, Юлия Владимировна.
Над нами смеются просто, уважаемые депутаты.
Що значить сміється? Еще раз.
Ну так вот, Андрей Степанович.
Я могу догадываться, мне говорят, что это вы листовки разбрасываете. Я могу це поверить, а могу не поверить.
Да, мне тоже говорила милиция, что вы говорите о том, что я разбрасываю листовки.
Да. И мне это несколько человек.
И вы мне, ну, я пойду в суд тоже на клевету, за клевету потом.
Я ж це фільтрую, правильно? Я ж вам це не сказав, що ви розбрасуєте.
Вы мне неоднократно это говорили.
І міліцію на вас не записав, не написав. Поэтому тут догадки, хто що, які цілі преслідує, це все грязь, це все ниже плинтуса.
Неоднократно вы мне это говорили. Андрей Степанович, вы развели эту грязь. Вы первый, кто развели эту грязь.
Я развел? Я на себе 7 листовок разбросал, по Снегиревке развешал?
Да.
Или что вы имеете в виду?
Ну, давайте определимся конкретно по этому случаю, потому что сейчас.
Юлия Владимировна.
Да.
Так этих случаїв вже ж не один.
Таких
Це чи
Не, ну так.
случаев
останні, якщо
Нет,
неделю назад.
ви не знаєте цих случаїв.
Я, чесно кажучи, от сьогодні, якщо б Тетяна Андріївна, якщо б мені зранку не зателефонувала, я ці сайти, я їх
случаи рознь, вы меня извините, да.
А ви передивіться всі, подивіться всі случаї.
взагалі стараюсь не дивитися, тому що, ну, понятно, що це.
Да. Ну, понятно. Ви передивіться і тоді глянете, скільки попереглядали.
Та немає коли займатися чепухою.
Так.
Откройте, пожалуйста, Снежок.
Нема коли займатися. Ми займаємося серйозними справами, а не дивимося на фігню на всю.
Откройте Снежок, и там так само, що про Баханка, що про Закусилова, що про кого угодно, там написано миллион всяких моментов.
Що про городову? Так це похлеще, чим
Откройте этот «Новый взгляд» или, ну, «Правда с
там ще.
Я не знаю, вы смеетесь, мне лично совершенно не
народом», там в сторону мэра та сама песня.
Ні, Андрій, так у мене тут грязь уже 2 роки те саме ж і це ж не то що.
смешно. Абсолютно не смешно. Нет, такого я не видела. Если бы это касалось где-то профессионально это, вы поймите, это меня унизили, опустили ниже уровня плинтуса, меня растоптали как женщину просто-напросто.
Та, ну як. Ні, особистості.
Ну, саме головне, ми ж тут цього не рішимо, а то, що треба рішати і колись обрубати, то да.
Да.
Значить, по-любому треба писати.
Подавать в прокуратуру, а этот вопрос пусть они разбираются, чьи это сайты, кто это, и
Да, по-любому.
Конечно.
дальше пусть разбираются. Потому что о том, что мы сейчас будем говорить, оно получится сплетни и ни о
Да.
Колись з цим
чем.
І сплетні, що там вже 2 роки льються.
треба заканчивать.
Ну, я скажу так, що давайте реально дивитися на вещи.
І не тільки від мене.
Прокуратура у нас ці вещи, вона отфутболить.
Не, ну это не ее компетенция на сегодняшний день.
Да.
И даже по большому счету не компетенция полиции, потому что в Уголовном кодексе раньше была
За клевету.
Не було, да.
клевета, уголовная ответственность была. Сейчас это все в прерогативе цивильного судочинства.
Значит, подаю на суд, и пусть там разбираются.
Но единственное, что обратиться в полицию для того, чтобы установили учредителей и кто за этим сайтом стоит, это да.
Конечно.
А потом уже на основании этой информации
Фейковые страницы и все остальное, да.
Да, фейкових там дуже багато.
подавать в суд.
Да, мы знаем, чьи.
Конечно.
Потому що, ну, я понимаю, написали там, щось украв, там,
Тем более Юлія Владимировна і знає.
Татьяна Николаевна, это
Не, ну не
десь іще щось
ваши
вопрос, то
там.
ваши же
одно.
Ну, це зрозумілі речі, що на них треба реагувати, так сказати, з філософським
были там. Вы же под ней прятались.
Ну, так.
підходом. Ну, а коли вже і стосунків сім'ї, дітей, і таких речей стосується, то це
Я лично сплетню никогда не. Ну, те саме от особисто про
Ви
неприпустимо.
мене вже. І моя донька, і я, і чоловік, і з ким я тільки 5 разів не була.
знаєте, давайте так, давайте речі називати своїми іменами.
Что только 5?
9, ну, може, і більше, більше. Тут Тетяна Леонідовна тільки раз, а я вже по кругу пройшлася вже.
От зараз ми, да, от представники влади, так? От хтось переслідує ціль там по максимуму обгадить, по максимуму десь там хтось лістовку наклеїв, хтось там коментарі який-то написав. Ну, все це сопровождається от якою-то нецензурною бранню, да, от, елементами, які носять ознаки правопорушень, да, ознаки, ну, злочину, це громко сказано, ну, правопорушень. Да, от ви правильно кажете, клевети вже немає, вже за це не тільки в частному порядку. Поэтому очень тяжело встановити цих власників, хто там веде вот эти странички, но, тем не менее, це надо делать, потому що цю всю грязь читають діти, це сьогодні один, завтра другий, післязавтра третій. І це безконечний процес вот этой грязи, вот этого всего пакостей, вот этого всего, вот этих моментов. Поэтому давайте якесь колективне звернення, чи ну не колективне, не будемо це називати колективне, там, я не знаю, там, чи від районної ради, чи від президії.
Если полиция принимает в этом деле вопрос и может пригласить их на заседание комиссий, начальника пригласить.
Да, ні, на поліцію, давайте так. Ні, давайте ми їм напишемо звернення і, ну, само собою можна пригласити. Пишемо на них звернення, хай вони встановлюють собственників оцих сторінок і шукають винних осіб.
Тетяна Андріївна, от подивіться, будь ласка, хто поставив класи.
Все.
Класи стоять під оціми фотами. От подивіться, хто, прочитайте ці прізвища.
Я видела.
Ну, от по саме, то, що я така, я, ну, на
Прочитайте.
Не, ну возьмите, прочитайте, вот сейчас откройте, почитайте,
протяжении 2 лет.
Да.
оно все ж на сайте.
Буде дуже цікаво всім депутатам.
Называйте своими именами все.
Юлія Владимировна, так ви так само ставите класи.
Ви класи везде ставите під подо мною, так що Я така.
І що це означає?
Ні, ну просто
Я ни под кем,
Ні.
я зараз говорю по суті конкретно питання
говорю, ни под кем никогда не ставила и
Ні, ну я зараз по собі на
Твердової.
ничем этим не занималась никогда.
протязі 2 років ви завжди класи ставите, яка яка.
Ви знаєте, от якщо ми говоримо про депутатську етику, про класи, там, про все остальне, от ми всі дорослі, ми всі не маємо опускатися до грубості, до нецензурщини, до, от знаєте, відео Нартов закинув, а адміністрація Твардовська де лечиться, це ж адміністрація вас, это, от такі, знаєте, от, це правильно?
Конечно.
Це теж десь трошки низько неправильно, да? Да, це не грубості, не цензурщина, ну це теж, він депутат районної ради, і ударяє так само ніхто не дає ні мені права когось там грубить,
Лучше я лічусь там, де ви.
Да по сравнению с тем, что я сказал, ваши действия — это вообще капля в море.
хамить там і переступати. Те само вам і кожному.
Вы извините, то сравните это, это разные вещи.
В смислі то?
То, что кто-то там сказал где-то по
Ну, хорошо,
Та я загалом
мелочевке.
ми зібралися по
кажу, ну при чому там?
Да, уважаемые друзья, давайте, наверное,
другим
Да, я
перейдем к порядку
питанням, по одному питанню ми вже
тоже так порядком
денному.
вирішили,
Что касается...
денному.
давайте підемо вже далі.
А я свое мнение как член президиума хочу сказать.
Все, звернення готуємо і вперед.
Да, действительно, давайте с этой грязью заканчивать уже, потому что она дискредитирует органы влады, дискредитирует нас как депутатов и просто никому чести не делает. И действительно, и дети читают, и люди читают.
Саме головне, а то собирав для того, щоб спільну справу робити, а
Конечно.
Да.
починаємо один на одного.
Давайте разберемся действительно, кто там хозяева этих сайтов, пускай через полицию или, может быть, через СБУ, я не знаю, или через прокуратуру, как это згідно чинного законодавства.
Поки ще не починав нічого спільного робити.
Ну, пускай помогут разобраться, и давайте делом заниматься во благо нашей громады, действительно.
Женя, ну скажи ім'я, рішення по землі.
Есть предложение куда?
Татьяна Андреевна, я считаю, что надо робить запросы и в СБУ, и в прокуратуру, и в милицию.
Хорошо.
Где-то что-то достучаться, я думаю, что разве если уже до такой степени у нас вообще
Конечно.
Да, чтобы хотя бы определить круг лиц, которые
ничего нету куда.
Конечно.
Да.
Ви знаєте, от як зробили «Преступности нет». Вони, помните, там тоже раньше было очень много комментариев, много вот этой всей грязи.
ну,
Сейчас тупо рубанули. Все.
Не, і ВКонтакте, также ж ВКонтакте вони повністю перекинули все.
забанили.
Якщо хочеш коментарі, іди от этих страничках, які ти діло ніде не пришиш, і
Вони повністю рубанули.
Не, ну комментарий — это одно дело, а когда вот это
коментуй.
Мгм.
получается официальная статья, это другой вопрос.
Это совершенно разные вещи.
Установим собственников или кто этим делом занимается, там с помощью полиции или кого-то.
Да.
Потом, я так думаю, что на основании все-таки потом решения суда, может быть, как-то прикроют это дело или обязуют к чему-то, или еще что-то в этом роде.
Конечно.
Я думаю, мы пришли к общему знаменателю. 30 вопросов. Давайте перейдем к порядку
Да, я тоже
Давайте.
Ну
денному, да?
считаю.
давайте, но я еще раз вам говорю, что я этого так не оставлю. Я напишу заявление в понедельник. Давайте переходимо до порядку.